Мої вітання. Ми з України, політичний аналітик Олександр Кочетков сьогодні разом із нами. Пане Олександре, я вас вітаю, радий чути і бачити.
Вітаю навзаєм.
Пане Олександре, увечері 14 січня у російських та українських телеграм-каналах і засобах масової інформації з'явились повідомлення про збиття російського розвідувального літака А-50 та про пошкодження ворожого Іл-22. Вранці цю інформацію певною мірою підтвердив і командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Наразі декілька версій розглядається. Жирні такі цілі, жирні літаки, але, на вашу думку, все ж таки, що сталося?
Ну, <laughs> стався великий успіх українських зенітників. І це, до речі, вже друга авіаційна засідка, вдала авіаційна засідка, яку роблять наші зенітники. Тобто вони точно, це абсолютно точно, без варіантів, вони навчилися приховано висуватися до лінії фронту, очікувати, спостерігаючи за ворожими цілями, ворожими літаками, збивати їх і без втрат відходити на вихідні позиції. Це українське ноу-хау, щось там нагадує оці тачанки атамана Махно. Висуваються непомітно, виконують завдання і відкочуються на вихідні позиції. Я хочу сказати, що це не просто, от попереднього разу це були винищувачі. Вони налітають поблизу лінії фронту десь на 50 кілометрів. Ну, це, умовно кажучи, достатньо легко збити, якщо сучасний зенітний комплекс опиняється поблизу лінії фронту. А це були два літаки дальньої повітряної радіолокаційної розвідки і повітряний штаб керування. Це літаки, які вважалися абсолютно захищеними, тобто їх нічим не можна було дістати, вони літали над Азовським морем вдалі, там 150 кілометрів від лінії фронту, в повну впевненості, що ніщо їх не дістане. Але таки дістали, і тут є декілька варіантів. Дуже хотів би, щоб це були F-16, але навряд чи. Вони, звісно, можуть це зробити, але непоміченим з'явитися поблизу лінії фронту вони не можуть. І їх помітили би і наші, і помітили би і вороги, і інформації було про це достатньо. Це може бути Петріот, але навіть в Петріота, якщо пересунути поблизу до лінії фронту, нема таких далекобійних ракет, тобто вони з'явилися, нові ракети, сучасні ракети з'явилися, або це працює програма Франкенсам, яка передбачає використання сучасних американських ракет «Абрам» на комплексах типу БУК пострадянських. От їх можна перекинути, але це означає, що вони увійшли в загальну інформаційну систему спостереження за повітрям. Це дуже цікаво, бо БУК не може входити в цю натівську систему, яка працює за допомогою розвідників АВАКС. Ну або це українські, а може там наших союзників, безпілотники, які здатні нести на собі ракети повітря-повітря. Тобто варіантів багато, і я сам приємно здивований, що я не можу вибрати одного з цих варіантів, і відповідно і ворог не може зрозуміти, що це саме відбулося, окрім того, що він втратив дуже важливо. Вартість не важлива. Завдання, яке виконує А-50, дуже важливо. Вони зараз змушені будуть на кілометрів на 100 відсунутися своїми авіамаршрутами від лінії.
І у них не так багато цих літаків А-50, так?
Так, їх не дуже багато, але їх там було 8, зараз, мабуть, такі 7. Але за урахуванням дальності їх дії, десь 400 кілометрів, вони вже не будуть покривати всю Україну. Тобто наведення. Навіщо там штаб? Штаб займається наведенням авіації і наведенням крилатих ракет. От тут же вони не зможуть виконувати завдання так просто, як це їм вдавалося зараз. Так от в радянські часи, <laughs> часи застою, був такий вислів: не можна зупинятися на досягнутому. От нашим можна зупинятися на досягнутому.
Нехай продовжують в такому ж темпі. Пане Олександре, а з приводу от версії, ви сказали, що їх достатньо, їх фактично безліч. А як вам така версія, що це російське ППО, яке захищає Кримський міст, ну, власне, і уразило свої ж літаки помилково?
Найменш вірогідна версія, тому що оці літаки, вони в першу чергу вирізняються за розміром і за швидкістю пересування. Ну, навіть там <laughs> п'янючий російський зенітник, він зможе вирізнити, що це не українські якісь літаки, винищувачі, бо інших там бомбардувальників, на жаль, таких потужних, великих у нас, на жаль, нема. І це зовсім не крилата ракета за розміром своїм. Тобто переплутати оці величезні літаки, які літають спеціальними маршрутами, і вони літають мало не кожен день по цих самих маршрутах. Вони літають. Ну це важко. Або це такий російський зенитник, який <laughs> всередині є українцем.
Ну, вже там в російських пабліках і телеграм-каналах називають, що це черговий чорний день для російської авіації, для російської ППО.
Ну, я згоден. Я тут бачу, що оскільки в нас є варіанти, і повторюється ситуація, така парадоксальна ситуація на морі, де Україна не мала жодного флоту фактично, але за рахунок там непрогнозованих, несподіваних ініціативних дій, там, оті самі ж безпілотники і ракети нашого виробництва, той самий Нептун, ми фактично досягли успіху у війні на морі. Ми фактично відсунули потужний російський флот з Севастополя кудись там в бік Новоросійська, але навіть і туди, в Анапу, в Абхазію, кудись вони там ховаються десь. Ось щось подібне спостерігається і в повітрі. Ми не маємо такої потужної авіації, такого потужного авіаційного забезпечення, але ми маємо успіхи якраз за рахунок нестандартних дій. От це наш виграш. Діяти нестандартно, діяти неочікувано, діяти швидко.
Пане Олександре, і з точки зору уже політичних новин, які ми маємо, давайте поговоримо про Давос, оскільки розпочне роботу Всесвітній економічний форум, приїде Володимир Зеленський. Перед початком основної частини цього заходу відбулася вже четверта зустріч зовнішньополітичних радників глав держав, обговорювали формулу українського миру, і, зокрема, це була четверта зустріч у такому форматі. Міністр закордонних справ Швейцарії, зокрема, сказав, що в такому форматі це, можливо, була і остання зустріч, і вже на часі запрошувати Росію. А от, власне, які успіхи у нас на цьому треку, переговорному треку, і чого ви очікуєте від участі Володимира Зеленського у Всесвітньому економічному форумі? Тому що от Блумберг повідомляє про те, що ця зустріч, що відбулася, четверта зустріч радників зовнішньополітична, там немає жодних позитивних новин і жодного просування уперед.
Ну, змушений констатувати, що успіхи дипломатії, які на початку вторгнення були просто вражаючі. Наша дипломатія перемагала по всьому світу. Та от зараз якраз дипломатичні успіхи значно менші, ніж успіхи на фронті. І головний успіх на фронті те, що навіть після нашого наступу, який мети не досяг, фронт не падає, фронт не сунеться, фронт стоїть, і наші ще гризаються те, про що ми починали з вами розмовляти. А от дипломатично у нас продовжується те саме, в нас є певні тези щодо мирного плану, але немає жодного підтвердження спроможності України виконати власний мирний план. От тут ми намагаємося наполягати на якихось позиціях, а на Заході нас не розуміють, бо на Заході є простий принцип. Якщо ти щось пропонуєш, виконуй, виконуй сам. Якщо ти сам не можеш цього виконати, то ти не виходить в тебе звільнити всю територію України власними силами, ну тоді ти змушений йти на переговори, і вже ми будемо тобі там певним чином нав'язувати, може, не дуже приємні речі.
Або третього тут не дано, пане Олександре.
Або виконуєш те, що ти те, що ти анонсуєш, що в нас полюбляють у владі, або, вибач, виконуй те, що ми тобі сказали. Так от, в нас є такий критерій. Якщо в нас мобілізація пройде таки розумно, без цього безглуздого примусу, на позиціях справедливості і заохочуваності, і ми зможемо поповнити Збройні сили України помітним числом, помітною кількістю призовників, от тоді Захід побачить, що да, дійсно Україна готова виконувати свої мирні принципи. Якщо цього не буде, якщо буде панувати цей примус і відповідна мобілізація не буде ефективною, все нас будуть все більше і більше схиляти до переговорів, звісно, не на приємних для нас умовах. І от те, що відбувається зараз вдалося, це фактично констатує таку ситуацію, вона загострюється. Або перемагаєте, або домовляєтесь. На жаль, так.
В формулі українського миру йдеться про те, що Росія має забрати свої війська з усієї території України. Звісно, що Путін на це ніколи не піде. Йдеться про, звісно, що деокупацію Кримського півострова. Але от та ситуація, що нині складається на фронті, ну, вона фактично не дозволяє виконати оцей перший пункт української формули миру.
На жаль, так. Ситуація на фронті не є сталою. Потужна позиційна війна, яка продовжується, вона так чи інакше призведе до того, що одна із сторін буде вичерпана, і наше завдання не бути вичерпаною раніше, ніж Росія, яка більша. Нам треба бути більш винахідливими, більш наполегливими, більш непередбачуваними і більш розумними в сенсі тієї самої політичної гри і підтримки з боку цивілізованого світу, наших партнерів. До речі, от достатньо декларативний документ, який підписаний з Великою Британією, це такий паросток дуже цікавих, дуже цікавих процесів, про які я казав. НАТО – це там десь на обрії, або навіть за обрієм нашої геополітичної свідомості, а от прямі договори, безпекові договори з країнами, членами ядерного клубу, це значно перспективніше. Треба перебудовуватися і країні, і в першу чергу влади, і ще шукати інші варіанти. Поки що, на жаль, не бачу здатності нашої влади перебудуватися на марші. Тобто, чим далі, тим більше вона стає неадекватною ситуацією. Якщо на початку війни це дві непаралельні прямі, на початку війни вони перетинулися і далі розходяться, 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 все далі. От тут є проблема. Або суттєве оновлення і підходів, і влади як такої, і це стосується і ЗСУ, і стосується всіх шаблів влади. Ну, або ми маємо проблеми.
Політичний аналітик Олександр Кочетков спеціально для «Ми з України». Пане Олександре, дякую вам за цю розмову і так само дякую всім нашим глядачам. На все добре, бережіть себе. До побачення.